Чи потрібно відповідати на телефонні дзвінки від Т Ц К або коли направляють повідомлення у Viber, Telegram, WhatsApp? Дуже часто ми стикаємося з тим, що Т Ц К намагається повідомляти військовозобов'язаних про ті чи інші події, дії, їх повістки тощо через месенджери або звичайним телефонним дзвінком. Але що каже закон про це? Ми маємо розуміти, що оповіщення військовозобов'язаних відбувається загальними засобами зв'язку, тобто Укрпошта. Фактично для них навіть зробили норму, що якщо людина навіть не отримала цю повістку, вона все одно вважається належно врученою. Отже, якщо Т Ц К стосовно вас направляє якісь повістки, постанови про притягнення до відповідальності, виклики, інше засобами месенджерів або телефонного зв'язку, воно не має тої сили, яка відповідно для них потрібна, щоб в майбутньому притягнути вас до відповідальності. А якщо вам скидають постанови, як я казав раніше, то ви маєте їх оскаржити в судовому порядку, оскільки якщо іншого повідомлення не було, а надіслали штраф, то він є незаконним. Отже, фактично мова йде до того, що вас мають повідомляти або особисто під підпис, або засобами Укрпошти. Знайте це і захищайте свої права.